Чума Тарас Шевченко, Чума з Лопатою ходила, та гробовища рила, рила, та трупом, трупом начиняла, і со святими не співала. Чи городом, чи то селом мете собі, як помелом. Весна, садочки зацвіли, неначе полотному криті, Росою Божою умиті біліють весело землі. Цвіте, красується цвітами, садами темними лугами. А люди бідні і в селі, наче злякані ягнята, позамикалися у хата та й мруть. По улицях воли ревуть голодні, на городі пасуться коні, не виходить ніхто загнать, нагодувать, наче люди тії, сплять. Заснули, добре знать заснули, Святу неділеньку забули, бо дзвона вже за мною шуть. Сумують комини без диму, а за городами, за тином могили чорні ростуть. Під хатами поміж садами зашиті в шкуру і в смолі, Гробокопателі в селі, волочать трупи ланцюгами за сирену і засипають без домовини. Дні минають, минають місяці. Село навік замовкло оніміло і крапоря. Бателі ходили, та й ті під хатами лягли. Ніхто не вийшов вранці з хати, Щоб їх сердешніх поховати. Під хатами і погнили, мов азистім полі, село зеленіє. Ніхто в нього не заходить, Тільки вітер віє. Та розносить жовте листя по жовтому полю. Довго воно зеленіло, поки люди з поля пожари ще не пустили, та не запалили. Села того зеленого згоріло, зодліло. Попін вітром розмахало і сліду не стало. Отаке то людям море чума виробляла.